Ці підстілки вже давно не використовуються для будинку, але для городу це саме те, що треба, тобто вони ще попрацюють. Є в мене ділянка, де росте пирій. Можна його, звісно, повикопувати лопатою, але це, хто знає, то це дуже трудоємкий процес. Звісно, на цій ділянці я нічого цей рік садити не буду, я просто застелю цією підстілкою цю ділянку. Отак от присиплю землею. Можна це робити клійонка, он чорна я застелила. Тобто все, що є у вас і ви можете використовувати для того, щоб пригнічити будь-який бур'ян. Це тут буде теплиця, вже є розмітка, посіяла сідірати, а по міжряддях теж порозкладала ці підстілки. Тоже присипаю землею, розрівнюю, і так воно буде лежати в цій теплиці. Багато, звісно, варіантів саме теплиці, дорожки, чим можна засипати. Засипають і тирсою, і корою викладають. Ну, в общем, в кого що є. Там, де в мене постійні грядки, я також дорожки застелила картоном. Також можна присипати землею, і ви забудете про бур'яни. В своєму будинку завжди щось знайдеться підстелити. Пройшло вже близько двох місяців, в теплиці сидірати виросли, а по міжряддях нема ніякого бур'яну. Вже й теплиця стоїть. Тобто цей варіант дуже гарно себе показує, і він економить мені час, і в мене нема проблем з бур'янами. Картон, якщо не товстий, через рік перетвориться на органіку, а там, де була підстілка чи клійонка, пирія не буде, тож їх можна буде передвинути на іншу ділянку. Спробуйте такий метод і будете задоволені.